Пане Андрій, скажіть, за що можна любити наш Дніпро?
По-перше, я думаю, за парки. Якщо хочеться якогось релаксу, пішли у парк Шевченка, у Прибережний. Здебільшого саме він подобається. Якщо подивитись з дистанції на Дніпро, нові а, житлові комплекси, все виглядає новітньо, цікаво.
А чи є в Дніпрі щось, що не подобається, що хотілося б змінити?
Ну, декілька речей є. Мені шкода за парк Глоби. Старий, я розумію, який зараз час, але його б реставрувати краще. А, За сміття на вокзалі. Теж розумію, але було б краще без нього. Мабуть, більше велосипедних доріжок я бачив основні тільки на набережній. Було кльово.
Скажіть, а якби до вас приїхали друзі з іншої країни чи з іншого міста, куди б ви їх повели?
Мабуть, одразу на набережну. Покататись на самокатах. Шкода, що їх зараз нема, не знаю чому. А, по кафе. Багато класних кафе. Грузинська кухня, азіатська, італійська, будь-яка.